Класика, так інакше не буває. Значить, далі це Донеччина, ну всі ті самі, ви знаєте, окуповані території. Прийшов ворог, захопив. Якась кількість, і це теж правда, пішли співпрацювати з ворогом. Далі там вирощують зерно, працюють, фактично працюючи в російському вже законодавчому полі, платячи податки, це те, що прозвучало. Якась кількість сказала, ми не хочемо з Росією мати нічого.
І виїхали.
І виїхали в Україну. А що з ними далі почалося? Жах. Бо всі ці банки прийшли до них. І кажуть, віддавай гроші, в тебе кредит, плати відсотки, віддавай кошти. Він каже, так все майно там, на окупованій території, там все, земля, трактори, все. Нам все одно.
Так як врегулювали у підсумку?
Нам все одно. Ну ось зараз ми прийняли закон, який цим людям, їх більше не можна буде від них вимагати. Так це четвертий рік. Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Чи більше 3 років пішло на те, щоб очевидну річ ми прописали законом. Бо цих людей, а це декілька сотень родин, може не так багато, але це теж приклад, які обрали Україну, показали свій патріотизм, їх нищили, там доходили люди там, ну, майже до самогубства.
Панове, чекайте хвилиночку, ми говоримо про те, як повертати людей з окупації.
Блокували картки і так далі, і так далі.
А ми взагалі розуміємо порядок цифр, бо я на початку цитувала, здається, це була Ірина Верещук влітку минулого року, вона казала про 6 мільйонів. Потім були дані від різних медіа і закордонних, що це 3-4 мільйони. Взагалі, скільки людей є перспектива повернути з окупації? Хто знає, народні депутати?
Ніхто вам точну цифру не назве, це ж очевидно, бо ми не можемо взагалі точно сказати, скільки там людей проживає, скільки з цих людей. Ми не можемо назвати цифри, ну, самі такі, скільки там загинуло, скільки виїхало і так далі. Але очевидно, що мова йде про мільйони.
Може, у вас є якісь дані?
Ну, відповідно, це ж категорії ми розбиваємо на дві частини. Одні ті, що знаходяться фізично зараз на тимчасово окупованих територіях, і ті, які, відповідно, потрапляють на територію України, автоматично набувають статусу ВПО. Тобто мова йде там, я схиляюся до цифри десь 6-7 мільйонів реально, і, відповідно, держава бере на себе величезні фінансові зобов'язання для того, щоб ми і так зараз складно виплачують, зокрема, оці 2, там, 3 тисячі гривень і так далі. Зрозуміло, що для людей це не є якимось мотиваційним фактором відносно того, щоб обирати чи Україну, чи будь-яку іншу країну для життя, окрім Російської Федерації, щоб максимально виїхати і подолати той тиск. Але разом з тим для держави це дуже величезне, величезне, величезне навантаження. Незважаючи на те, що це буде 3, 4, 5, 6 мільйонів.
Я тоді не розумію, як ви хочете людей повертати, якщо навантаження 2 тисячі гривень людині платити.
Це комплекс заходів, які необхідно впроваджувати. Він не тільки Заключається в тому, щоб фінансово заохочувати людей. Є й інші методи, які можуть стати мотиваційними, зокрема, коли ми говоримо про те, яким чином працювати із молоддю в плані освіти, ваучери та інші інструменти.
А давайте двічі переселенця запитаємо. Пане Миколо, на вашу думку, що може спрацювати для людей в окупації, які зараз знаходяться? А ми розуміємо, що деякі люди знаходяться 11 років, деякі 3, правильно?
Правильно.
І що може спрацювати для них, щоб вони вирішили переїхати і розпочати нове життя тут?
Деякі рік, Дві маленькі ремарки і потім конкретний приклад, да, як це можна робити. Перша ремарка. Щодо комунікації з окупованими територіями. Ми це не можемо робити, ми це можемо робити, ми це робимо, навіть ви це вже робите, суспільне мовлення це теж робить. Я це роблю вже 1,5 роки в Тиктоці, куди вас запрошую цієї п'ятниці завтра о 21-й на мій Тикток. Вибач, вибач, ну я ж не можу, я ж теж медійник, але
До теми повертаємо.
Давайте до теми.
секундочку. Комунікація з окупованими територіями. Я комунікую щотижня з окупованими територіями. По 4 години, по 10 люди виходять в ефір та розповідають. І я їм розповідаю, що є насправді. І я тобі скажу, де через треті країни, через виїздять. Далі, важлива ремарка щодо законопроєкту про допомогу тим бізнесменам, які там щось втратили 3 роки як, 10 років, як тисячі людей платять іпотеку за свою нерухомість в окупації, живучи тут. Оце є проблема. Не бізнесота та. Я вам чесно скажу, ну,
Стосується там всіх. Ну, цей закон вирішує цю проблему.
Так ви сказали, що це тільки про ферми.
Ні, я сказав вам про тих, хто має кредити. Ні, це не прописано тільки ферма. Треба, щоб ви подивилися цей законопроект.
Якщо дозволите, давайте я уточню.
Ми говоримо взагалі про майно і кредити.
Пане Олексію,
Треба, щоб ви його подивилися. Можливо, цей закон вирішує.
Я з ваших ви
Пане Олексію, пане Миколо, щоб менше було роботи нашим фактчекерам, просто знаю ситуацію, як сам переселенець з Луганська, і в мене друзі, які теж мають іпотеку в окупованому місті.
Ні,
Ще в 15-му, здається, році врегулювали питання, не нараховують банки пеню за несплату цих боргів, але борги висять.
А тепер щодо конкретного прикладу, да, як нам повернути людей. Я вам не наведу приклади там чи Боснії, чи чогось ще. Ні, Україна, Маріуполь до 2022 року ми всі звали його вітрина відновленого українського Донбасу. Чому? Тому що він будувався в 20 кілометрах від лінії зіткнення. До нас їхала молодь. Оце саме важливе, що їхала молодь вступати до наших вишів.
В Маріуполі я викладав на журфаці, до мене їхали люди там з Макіївки, з Горлівки тощо, тому що там було життя. Навіть без тих 2000, тому що їх тоді ще навіть не було, але вони їхали. Незважаючи на матеріальні якісь складнощі, вони відчували, що вони потрібні. Вони бачили, що тут є життя. Саме це, мабуть, і вибісило Путіна також, да, що ну як це так, хто це?
Це до 22-го року все це працювало.
Да, да.
Тепер за оці 3 роки якісь подібні програми заохочувальні, крім 2 тисяч гривень, створила українська влада, український уряд, щоб людина вирішила подолати шлях через треті країни і бути в Україні?
Матюкатися ж не можна.
Не Ні, не можна.
А що ж таке? Я думав, що хоч час. Ні, ні.
Нічого.
Не зробила, і я вам скажу, що ви дуже праві, що все ж таки повинен першим вийти президент. І чесно, да, що людоньки, я на вас чекаю. Я вам скажу, що ну те, що я бачу, да, в комунікації з окупованими територіями президента там люблять. Ось така штука. Він показує себе людиною з яйцями. Вибачте, це не мат, це ну норм. Да? Тому якщо він скаже, що ми на вас чекаємо, як це було в 39-му році минулого сторіччя, фіни, да? Маннергейм, той самий.
Згадаємо сьогодні ще.
О, буде, окей.
Так.
А тоді що? Тоді, ну, лідер повинен вийти, а потім ви, депутати, чиновники тощо, повинні працювати на те, щоб, ну, там, закони, як оцей, да, якісь пільги, якесь ще, ну, це наші люди. І рік, два, три, п'ять, повторюся, це життя людей, воно минає.
А можна уточнююче питання? Ви сказали, це наші люди.
Да.
Я просто хочу одразу випередити тих глядачів, які, можливо, скажуть, можливо, там вже не лишилося наших людей, всі наші люди виїхали. Що б ви їм відповіли?
Матюкатися не можна, що ж таке?
А тут немов треба.
Немов треба, слухайте.
Слухайте, ну ми ж якби культурні люди, ми ж можемо донести думку без матюків.
Культурні люди, але емоційні, я не можу. Послухай, я дуже емоційна людина. Там лишилися наші люди. Там наші люди, які досі допомагають ЗСУ, ГУРу, донатять Окрім цих людей, давайте скажемо чесно.
Окрім цих людей. Так.
От зараз прям чесно-чесно, да? Дніпро, Київ, Львів тощо. А ви впевнені, що якщо туди, не дай Боже, не дай Боже, зайде окупант, то люди не лишаться та не будуть жити під окупацією. Якщо в них буде їжа, житло, водичка, бухло, щось таке, будуть жити. Тому що я бачу в комунікації з людьми в Дніпрі, в Києві, десь ще кажуть: слухай, ну може воно і не так погано. Подивись ну, на Мелітополь, Бердянськ, там все ціле, тому що не сопротивлялися.
Я їм наводжу приклади, що, блін, ні. А дехто розуміє, я до чого? До того, що є велика маса в будь-якому місті, в будь-якій країні, в будь-якому соціумі інертних людей, які, в принципі, ну, чесно скажемо, можуть жити при будь-якій владі. І сама реактивна така категорія – це молодь. Молодь на окупованих територіях, вона бачить це все, і вони намагаються або з нами комунікувати, або виїжджати. І молодь – це наше майбутнє.
До речі, ми опитали українців, ну як ми, Інфосапіенс на замовлення суспільного мовлення, також це відбулося 25-26 березня, 800 респондентів на всій території України, окрім ТОТ, відповідали. Запитання було таким: як ви думаєте, що найбільше тримає українців в окупації? І, як на мене, відповіді показують, а що думають українці тут про українців там. Будь ласка, результати.
Отже, соціологи поставили питання, як ви думаєте, що найбільше тримає українців в окупації? 53% життєві обставини, відсутність грошей, аби переїхати, зв'язок із територіями, хворі родичі, страх втратити житло – 53%. 20% страх не влаштувати життя на підконтрольній Україні території, страх, що людина не знайде роботу, страх не придбати житло і так далі. 8% переконання, що ці території будуть деокуповані Україною. Тобто люди залишаються, вірять в те, що будуть деокуповані. 7% вони просто підтримують Росію і бачать в Росії більше перспектив. 5% страх зіткнутися з ворожим ставленням і засудженням у нових громадах на підконтрольній Україні території. Ще 5% важко відповісти і якісь інші відповіді 1%. Мені здається, дуже очевидні відповіді. Половина сказали, що люди просто бояться, що вони не зможуть жити.
Пане Олександре, якщо можете, прокоментуйте, про що говорить ось таке, ну, напевно, розуміння, да, українців, які перебувають на неокупованій території, людей, які перебувають там. Про що це говорить і як це має натякнути, можливо, владі, можливо, всій нашій державі діяти?
Це такий дуже очевидний натяк, і він лежить на поверхні. Давайте згадаємо ту саму піраміду Маслоу, да? Звичайно, де спочатку йде твоя безпека, це якесь житло там, да, і можливість заробляти собі на хліб. Тобто це про те, що говорив пан Богдан, умови, на які на сьогодні немає коштів. Але я от зараз слухав, і в мене така виникла думка. Ми говорили про 6 мільйонів теоретичних українців, які знаходяться в окупації.
Ми ж також розуміємо, що з кожним днем їх рівень мотивації до повернення, він при відсутності створених умов, він все менше і менше. Ми також розуміємо, що російська пропаганда, вона також має свої наслідки. Я до чого зараз? Що з певним часом ці 6 мільйонів потенційних українців, це потенційних робочих місць, потенційних платників податків, просто потенційних наших, не потенційних, а саме наших людей. Вони знаходяться там. І з кожним днем їх
Я ще добавлю, чому люди не повертаються сюди на території? Звичайно, Донецьк, Луганськ, Крим. Наші військові їх бережуть. Вони не бомблять їхні хати, не бомблять їхні будинки. Люди знаходяться у певній безпеці. Якщо вони переїдуть сюди, який шанс в цьому, що вони виживуть? Якщо вже скільки переселенців, які сюди приїхали, загинули від ворожих обстрілів. А чому про це мовчать? Якщо люди виїжджають за кордон, там їм платять допомогу, таку, що на неї можна ще вижити. Так наша влада ж сказала, що не треба платити, хай вони повертаються сюди. Якщо обмежать їм виплати, то вони швидше вернуться. А вернуться для чого? Щоб стати інвалідами? Тому що це рулетка. Сьогодні ти живий, завтра тебе може не бути, до тебе прилетить. Хоча там наші б'ють тільки по військовим об'єктам і більше можливості вижити. Хай би люди їхали за кордон. Тут на 2 тисячі вони не виживуть, а за кордоном вони би деяку суму ще підзбирали, так повернулися в Україну, купили собі квартиру або хату. А як вони тут на 2 тисячі мають жити, знімати за великі гроші квартири чи голодувати? Чого про це мовчать? Не розумію.